Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітала черепаха. Подивіться, яка гарна черепаха. Повзла по полю черепаха і тремтіла вся від страху. Кусь, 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 кусь. Я нікого не боюсь. А тепер зробимо пальчикову гімнастику про черепашку. Приготувалися. Повзла по полю черепаха і тремтіла вся від жаху. Кусь, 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 кусь. Я нікого не боюсь. Сподобалось? Ще раз. Повзла по полю черепаха і тремтіла вся від жаху. Кусь, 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 кусь. Я нікого не боюсь. Ось така пальчикова гімнастика. А зараз ми з вами поговоримо про слова. Діти, коли ми з вами розмовляємо, ми, коли ми щось хочемо розповісти один одному, одному, ми розмовляємо. А для цього, для розмови, нам потрібні слова або дактиль, або жести. Жест «вітаю». Що це? Шафа. А це що? Стілець. Це я сказала слово і показала вам дактилем, як, показала вам жестом, як можна висловити свою думку. Але, діти, є одні слова, які означають назви предметів. Давайте подивимося. Дзига. Я сказала слово. Дзига. Хліб. Жабка. Черепаха. А є, діти, слова, які позначають дію. Летить, світить, спить, біжить, стрибає. А ще є слова, які означають ознаку предмету. Слово жабка, а ознака яка? Зелена. Хліб чорний, черепашка Жовта. Ось такі, так ми можемо висловити свою думку словами, жестами або дактилем. Але є слова, дітки, які можна сказати, на які можна відповісти, спитати питанням хто або що. Дзига – це неживий предмет. Ми кажемо що? Хліб – неживий предмет, а жабка жива, тому що вона стрибає і квакає. Вона жива. Черепашка також жива, вона повзає. Ось зараз ви подивитесь малюночок, і ми з вами поговоримо, які предмет, на які предмети ми можемо сказати хто, а на які що. Домовились? Приготувались. Хто? Бабуся. Хто? Діти. Хто? Собака. Хто? Дівчинка. Хто? Метелик. Хто? Кішка. Хто? Пташка. Добре. Діти, а зараз покажемо предмети, які відповідають на питання «що?». Пісок, червоний м'яч, жовте сонечко, кулька жовта, квіточка, пісок жовтий. Ось сьогодні я познайомила вас, діти, з словами, які означають назву предмету, дія або її ознака. На сьогодні до побачення. Дякую.